Мої вітання! Сьогодні розглянемо, як в один С КОРП створити, сформувати об"єднану звітність, а також проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. Для цього нарахуємо спочатку зарплату за липень, серпень, вересень, тобто за третій квартал, аванси я буду е, опускати. Нараховуємо, наприклад, зарплату за липень місяць, заповнити. Так, зарплата нарахувалася, П Д Ф О, військовий збір, провести. Для того, щоб у нас сформувалися проводки, проводки нарахування зарплати, у нас є в один С КОРП документ відображення зарплати у фінансовому обліку. Значить, сформуємо за липень місяць, заповнити. І бачимо, що у нас є нарахована зарплата, Є С В, П Д Ф О, військовий збір. Провести. У нас сформувалися проводки шістсот шістдесят перший, шістсот п'ятдесят перший Є С В, шістсот сорок другий військовий збір, шістдесят чотири одинадцять П Д Ф О. Тепер ми можемо проаналізувати нараховану зарплату за липень місяць. Сформувати. І ми бачимо, що зарплата за липень місяць сформована. Тобто шістсот, на шістсот шістдесят першому є нарахована зарплата по працівниках, шістдесят чотири одинадцять, військовий збір шістсот сорок другий рахунок нарахований і Є С В. Тепер ми цю зарплату е, виплатимо. Для цього ми заходимо в зарплату, вкладка «Виплати», відомості перерахувань на рахунки. І створюємо зарплату, наприклад, за, за липень, будемо виплачувати, наприклад, шостого серпня. Заповнити, провести. І зробимо зразу виплату по банку, тобто сформуємо платежі по податках. У нас сформувалися платежі, ми бачимо П Д Ф О, військовий збір, Є С В працівникам. Сформуємо документи, і ми будемо виплачувати цю зарплату шостого серпня за липень. Тут вказуємо статтю руху коштів, податки та збори і провести. Так, закриваємо.
І заходимо в вкладку «Банк і каса», банківські виписки, і ми бачимо, що в нас сформована, сформоване списання з банківського виписку по податках. Так, і так само ми виплачуємо зарплату і робимо списання. Відомість вибираємо по зарплаті за липень місяць, ще раз показую. Відомість перерахувань на рахунки. Липень місяць ми виплачуємо зарплату в серпні, шостого серпня. Провести і проводки є. Зарплата виплачена за серпень. Значить, дивимося оборотно сальдову серпень. Бачимо, зарплата виплачена і податки, військо, П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Тобто шостого серпня за липень виплачена зарплата. Тепер нехай один якийсь працівник іде в серпні відпустку. Значить, нараховуємо ми відпустку. Наприклад, він йде з двадцять шостого серпня, ми нараховуємо двадцятого серпня. Значить, з двадцять шостого серпня на чотирнадцять календарних днів. Підстава буде заява від двадцятого серпня двадцять четвертого року. Так, ага, працівника ми не вибрали. Гарно. Так, вибираємо працівника. Нам рахує один С середній заробіток і тут чотирнадцять календарних днів. Перевіряємо середній заробіток. Там, де, наприклад, є якась помилка, ви бачите, можете вручну ви, ви, виправити. Так, чотирнадцять календарних днів з двадцять шостого серпня провести. І виплату ми будемо планувати, наприклад, двадцять другого серпня. Провести. І зразу формуємо виплату, тобто виплачуємо працівнику відпускні. Сформувати, виплатити. І в нас сформувалася відомість. Заходимо. Є оновити. І в нас сформувалася відомість по виплаті відпустки. Так, тут щось у нас оновити внески, у нас не сформувалося.
Є С В і сума триста вісімдесят сім сімдесят. триста вісімдесят сім десять. Окей. Провести. І створюємо відомість на виплату відпускних. Створити документи. Ми відпускні виплачуємо двадцять другого серпня. І провести проводки. Так, податки ми виплатили. Тут закриємо. І заходимо в банківські виписки. Бачимо, що двадцять другого серпня ми виплатили податки по працівнику, а також виплачуємо самі відпускні. Тобто двадцять другого серпня вибираємо відомість на виплату відпустки за серпень місяць і провести. Дивимося проводки. Окей. Аналізуємо оборотну сальдову, сформувати. І бачимо, що у нас є виплачена відпустка за серпень місяць. Так, зарплата за липень і вже відпустка по даному працівнику за серпень місяць. Далі, далі, коли ми вже нарахували цю відпустку, ми нараховуємо зарплату, наприклад, за серпень. Так, серпень місяць. Заповнити. Так, бачимо, що по цьому працівнику нарахувалася зарплата за серпень е, до двадцять шостого серпня, коли він йшов у відпустку. Нарахувалося П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Провести. Так, нарахована у нас є зарплата. І робимо для того, щоб сформувалися проводки, ми створюємо відображення зарплати у фінансовому обліку. За серпень місяць. Так, серпень, заповнити. І в нас ми бачимо, що працівнику нарахована зарплата, щорічна відпустка, і другому працівнику нарахована зарплата Є С В, П Д Ф О і військовий збір. Провести. І дивимося проводки. Так, сформовано, нараховано шістсот шістдесят один – це зарплата, шістсот п'ятдесят один – це, військ... це Є С В, військовий збір і П Д Ф О. Закрити. Є. Аналізуємо оборотну сальдову за серпень. Так, є нарахована зарплата, військовий збір, і П Д Ф О, і Є С В. І ще раз на... Ага, і робимо е, виплату е, зарплати. Так, сформувати. Робимо виплату зарплати за серпень. Е, за серпень ми будемо виплачувати, наприклад, шостого вересня. Заповнити, провести. І сформуємо платіжку по, по податках за зарплату за серпень місяць. То буде шостого вересня. Провести. Формуються проводки, бачимо. Закрити. Переходимо в банківські виписки. Бачимо, що за серпень ми виплатили, сформувалися проводки по вересень, ми списали платежі, а тепер за, е, формуємо е, банківську виписку самої зарплати шостого вересня. Зарплата за серпень виплачується. Провести. Так, у нас є виплата податків за серпень і е, зарплата за серпень. Так, це вже буде в вересні ми сформувати оборотну сальдову в вересні, і ми бачимо, що зарплата у нас виплачена за серпень і податки. Тепер ще нарахуємо зарплату за вересень, третій місяць квартала, тридцятого вересня, заповнити. Так, нарахувалася в нас зарплата за вересень місяць, П Д Ф О і Є С В. Закрити. Нарахуємо, створюємо проводки за вересень місяць. Заповнити. Дивимося, у нас нарахована зарплата, Є С В, П Д Ф О і військовий збір. Провести проводки.
І дивимося оборотну сальдову за вересень. Тобто у нас є нарахована зарплата шістсот шістдесят один за вересень, П Д Ф О, військовий збір і Є С В. І створимо відомість виплати зарплати за вересень. Це буде шостого вересня. Заповнити, провести. Так, створимо платежі по податках шостого вересня. Ой, то зарплата за вересень ми будемо виплачувати е, нехай четвертого жовтня. Так, за вересень ми виплачуємо четвертого жовтня. Так. Так, зарплата за вересень виплачуємо четвертого жовтня. Значить, е, податки по зарплаті за вересень четвертого жовтня. І ще також саму зарплату виплачуємо четвертого жовтня. Зарплата за вересень. Так, за вересень зарплата і провести. Окей. Тобто є податки, зарплата. Значить, дивимося тако. За липень податки шостого серпня зарплата, потім йде відпускні, потім податки і зарплата за серпень, і податки і зарплата за вересень. Так, тепер формуємо об"єднану звітність. Заходимо у звіти, регламентні звіти. І тут в мене є розрахун, розрахунок доходів та єдиного внеску СІП зовнішній. Вибираємо третій квартал, відкрити, заповнити.
І спочатку я перевіряю додатки. Візьмемо перший додаток і бачимо, що за липень у нас нараховано двадцять дві тисячі і Є С В три тисячі чотириста вісімдесят один. Дивимося оборотну сальдову, вибираємо липень, нараховано двадцять дві тисячі і Є С В три тисячі чотириста вісімдесят один. Є. Тепер другу таблицю. Значить, нараховано у нас двадцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять три шістдесят два, Є С В три сімсот сорок п'ять шістдесят один. Оборотно сальдова. Серпень. Значить, по шістсот шістдесят першому двадцять чотири дев'ятсот тридцять три шістдесят два є. І шістсот п'ятдесят перший три сімсот сорок п'ять сорок один є. Бачимо, що в нас тут нарахована відпустка. Відпустка є за серпень і за вересень. Тому що відпустка в нас була з двадцять шостого серпня по восьме вересня, вісім днів вересня. Так, є. І таблиця третя, тобто то є вересень, у нас нараховано по шістсот шістдесят першому дивимося. Вересень. дев'ятнадцять вісімсот сорок вісім сорок п'ять є. І Є С В нараховано по кредиту три триста сімнадцять сімдесят чотири. три триста сімнадцять сімдесят чотири. Так, далі дивимося таблицю четверту. Це є липень. Тобто нараховано в нас за липень. Ще раз звіряємо липень двадцять два. Значить, нараховано в нас П Д Ф О три дев'ятсот шістдесят, нараховано П Д Ф О три дев'ятсот шістдесят і військовий збір у нас нарахований триста тридцять. Так як ми виплатили у, за липень шостого серпня, а в нас виплата вчасно, тому в нас і показується всю виплачену суму за липень. Далі другу таблицю. Бачимо, що нараховано у нас за серпень двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто три, нараховано П Д Ф О чотири чотириста вісімдесят шість нуль шість і нараховано військового збору триста сімдесят чотири.
Так як у нас за серпень виплачено шостого вересня повністю зарплата і, і відпускні, у нас є повністю сума виплаченого доходу, перерахованого П Д Ф О і військового збору. Дивимося третю таблицю. Значить, нараховано по шістсот шістдесят першому дев'ятнадцять вісімсот сорок вісім. дев'ятнадцять шістсот шістдесят один, дев'ятнадцять вісімсот сорок вісім сорок п'ять, П Д Ф О три п'ятсот сімдесят два сімдесят два, військовий збір двісті дев'яносто сім сімдесят два. Так як у нас зарплата за е, вересень виплачена четвертого жовтня повністю, то у нас і є виплата повністю всіх сум. Тепер вертаємося до розрахунку і перевіряємо всі цифри по кожному місяцю, а також беру, наприклад, Є С В за квартал десять тисяч п'ятсот сорок чотири п'ятнадцять, беру оборотну сальдову відомість за третій квартал і нараховано по Є С В по шістсот п'ятдесят першому рахунку десять тисяч п'ятсот сорок чотири п'ятнадцять. Коли у нас сформована ця відомість, ми її зберігаємо і тоді заходимо в стиковку Медок, в регламентні звіти, тут є пошук звітів. Відмічаємо галочкою даний звіт, який збережений, і передаємо в Медок. Можемо спочатку запустити Медок, якщо Медок не запущений, і передати даний звіт в Медок.